Всім привіт! Ви на каналі Круто, і сьогодні ми будемо знімати. Сьогодні я буду знімати розпаковку всяких цукерок, всього такого. Їх я пробувати не буду. Це буде віддільна частина, як я їх буду пробувати. А зараз ми будемо їх вішати і на вісах звішувати. І правильно там написано там 8 грам, 9, 900, мільйон. А потім вийде частина трохи пізніше, де я буду їх пробувати. Ставте лайки, підпишіться. Це відео буде цікавим. Прикольного вам перегляду. Пінк. Кадр снято. Так, і перше, що ми будемо вішати, це наш такий браслетик. Він дешевий, він стоїть 5 гривень. Вага в нього 8 грам. Ой, бачите? 8 грам. Що там погано бачите? Короче, грам. Ой, вага. Вага у нього. У нього вага, бачите. Вага. Вага 8 грам. Так. Пакуємо наш браслетик. Достаємо, я включаю весы. Угу. Чекаємо, поки воно загрузиться. От, і воно вісить 7 грам. Тут написано, що 8 грам, ну тут воно вісить 7 грам. І це ще не 8. Ну там ще вантузочка ж є. Пам'ятаємо. Гаразд, покладемо на місце. Це так. Так. Ну, на оцих упаковках не написана вага, але це популярні цукерки такі. Мені сказали сьогодні, що це популярні цукерки. Я їх взяла 5 штучок. Ну, давайте повісимо їх просто для цікавості. Кому буде цікаво, які вони на смак, можете подивитись ще іншу серію, де я буду пробувати ці всі цукерки на смак. Давайте вішать. І з упаковкою в них 9 грам. З упаковкою. Це з упаковкою. Внутри, значить, менше грам. Майже нема грам. Коротше. Так. Ми це повісили. Оці непонятні штуки. Вішали. Кстати, тут 4 смака, но я взяла 5 штук. Мені 5 штук хотілося. Тут є смак гуава ось такий.
Зараз я переведу так. Гуава, такий. Маракуя. Так. І виноград. І ще полуниця. І полуниця така. Да, полуниця ж, да. Сейчас прочитаю. Полуниця, да, полуниця. І виноград. Ось всі цукерочки. Зараз буде дощ з цукерок. Мені так при... О, да, реально це дощ цукерок був також. Зараз тепер будемо вішати отаких динозавриків. Це, типу, я їх відкрию. Там, типу, цукерка, 3D пазл такий, що буде там якийсь динозаврик стоять, обов'язково такий. Навіть таких двоє. Ми їх відкриємо і повісимо. І там ще плюс татушки. Вони стоять 8 гривень. Оці цукерочки 2 гривні 40 копійок. Сейчас я тут така сліпа, походу. Давайте їх розпакуємо і подивимося, що внутрі. Внутрі ось такі якісь непонятні полосочки. Вони похожі на трубочки. Ось такі. Тут якась татушка. А яка татушка? Зараз давайте глянемо. Покажіть, яка татушка мені цікаво. Мені цікаво, покажіть. Там якась. Ага, там два динозавра тікають. Бачите, якщо побачите. Бачите, ось таке, <laughs> я не можу відкрити. І тут ось частинки динозавра. Воно таке. Він у нас такий невеличкий. Давайте зважимо, давайте глянемо, скільки тут воно грам. 8 грам теж. Звішуємо. Скільки воно грам? 7 грам. Давайте звісимо, скільки одна трубочка. Одна трубочка 0. 2. 0. 3. Тоже 0. 4. А 5. Ладно, понятно. Ладно, давайте положим 1. 0. Ложим тепер. Ладно. 2. Дві трубочки 3. А, нет, 2. Дві трубочки 2 грама. Короче, всі трубочки буде багато. Вона в трубочках. Потім розкажу, як вона по смаку. От якась непонятна татушка і такий динозавр. Давайте ми його зберемо.
Якщо ви таке будете колись купляти, то не купляйте. Не пробуйте фіолетову. Вона гидота. Так, давайте достаємо наші шматочки динозавра. Він нам попався таким цікавим. Якимось непонятним, це що таке? Як люди з похилого віку чи з поганим зором должны це збирати? Без окулярів ти нічого не бачу, що це за боже, що це таке? Ладно, давайте далі. Тепер розпаковуємо його руки чи то ноги, неважно вже. А, то руки, то руки, руки. І це хоча б більше вже. Только, а, ну да, логічно. З іншої сторони вона двостороння. І вставимо ноги якось. А як ноги вставлять? Угу. Люди, допоможіть мені, мене ноги не збираються. Так, я поняла. Тут надо в одну штуку вставить дві штуки, да? Короче, збирати ми його не будемо. Короче, хто знайшов. Давайте попробуємо оцю. Короче, воно не дуже смачне. Ми, ну, дегустація і все остальне буде в іншій серії. А вона буде трохи пізніше. Ось це, що ми узнали, що тут все правдиво, тільки оці щось. Мало грам, не знаю. І хто знає, які вони ще на смак. І вообще, тут вони в пластиковій упаковці. Тут ще ну лучше виглядить все. Такі дитячі динозаврики. А мені що попалось? Фігня. Фігня. Давайте подивимося, як задню інструкцію. Угу. Так. Що? Що? Що там было написано? Я ничего не понимаю. Ладно. Так, вроде бы вот это надо. Боже. Так, подивилась інструкцію. Это надо вроде бы сюда вставить. По логике, да. Сюда, ну, тут нужно ножки вставить. Ого. Треную свои очи я. Вставляю сюда свои эти ножки. Ой, не той стороной.
Вставляю ножки. Я знаю, як я це буду чіпляти. Це мені пусіньку. Так, лучше взяти так от. Таку мені пусіньку. Эти. Сейчас. Я. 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 Так, і ось ще одна рука. Получився такий динозаврик. У нього тут руки двигаються. Ноги, вроде бы. Ноги теж можуть, в принципі, двигатися. Якщо захочуть, і ну, ручки стопудово двигають. Ей! Ну, коротше, він вміє стоять. Ось, можу показати, що він стоїть, бачите? Зараз я розверну камеру і вам покажу. Ой, вибачаюсь. Ось, бачите, він стоїть. Не відволікайтеся, що в нього одна рука. То буває. Так, ну коротше, ось таке. Інша серія, де ми ще розпакуємо і все це попробуємо. Теж якийсь должен. Давайте ще це розпакую, подивимося, зберемо цього динозавра. Подивимося, там, надіюсь, не буде такий ужас, як в цьому. І теж поважимо його зараз. Кожну упаковку важимо. Так, тут о, ці палички. Боже, тут воно складніше. Давайте все достанемо, надіюсь, там буде щось лучше, чим в цій. Тут. Угу, так, давайте порахуємо. Той же самий динозавр? Ви издеваетесь? І татушка та ж сама. Тут все те ж саме, і динозавр тут те ж саме, бачите. Вибачте, що тут зараз так темно, в мене просто світло виключили, так. Считаю, сколько тут паличок. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, коротше, тут 10 паличок. Сейчас тут. Однаково, ну давайте їх повісимо ще. А, точно, в мене ще виключились весы. Положимо одразу всі палички. 0 грам.
0 грам оці всі палички. А, точно, треба ж. Секунду. 9 грам. О, ні. Короче. Одразу ложимо всі палички. Короче, 8 грам теж. Короче, я не в шоці від цих штук, але. Палички, в принципі, прикольні. Ну, прикольні такі, різноманітні, ну тільки проблема. Вони. Я считаю, що це 8 гривень не стоїть. Ну, ці штуки я зніму, як це все буду дегустувати. Пізніше тут татушки ті ж самі і динозаври ті ж самі. Нічого. Нічого такого нового, але, ну, вообще прикольно, что вообще хотя бы какие-то игрушки есть. А то вообще так бы было скучно, надо так достать все. Достаю. Достаю все эти штучки, и я сейчас соберу и покажу, что в мене получилось, і зроблю свої виводи. Мої виводи. Моїх виводів тільки що саме нормальне мені показалось, це браслет. У мене в одного рука відпадає, і в другого теж. Але взагалі дракончики самі прикольні. Ну, а якщо ви хочете побачити іншу серію, як я буду їсти ці штуки і пробувати все, що тут є, а тоді підпишіться на канал, і якщо це відео набере, давайте 15 тисяч лайків, то я випускаю нову частину, де я це буду все дегустувати. І той, хто підписався на канал, можете перейти на канал, там ще будуть цікаві відео. І дуже все прикольно. І будуть багато розпаковок. Всім пока!